Москву накрили тони води, потоп. На Червоній площі змило рашистів. Вода залила будинки рашистів. Вони сидять на дахах та чекають рятувальників. Вони знімають зруйновані будівлі та машини на відео. Затопило Держдуму РФ. Дорогі автомобілі депутатів знищено. Під воду потрапив також котедж президента. За попередніми даними, Путлер зник. Ситуація погіршується. Води все йдуть і йдуть далі.
Начался настоящий потоп. Вода залила улицы, станции метро и первые этажи. Ветер повалил несколько десятков деревьев, есть поврежденные машины.
Лише згадайте, коли рашисти вчинили диверсію на Каховській ГЕС, а тепер це в Москві. Також масштабні повені накрили Сочі та Владивосток. Стали відомі причини потопів. Повне затоплення. Дивіться відео до кінця, ми розповімо детально, що і чому сталося в Москві та декількох інших великих містах рашистів. Пояснимо все детально, це може вас шокувати. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. Москву накрили тони води, а річки повиходили з берегів. Московські вулиці перетворилися на ріки, зупинилися оглядові колеса, перекрито рух. Місто прямо зараз йде під воду. Вода руйнує все на своєму шляху, затоплює будинки. Затопило також проїжджі частини та пішоходи у центральній частині Москви та на Новому Арбаті. На Садовому кільці підтопило також тунелі. Москвичам, схоже, раціонально було б пересісти на човни. На відео з місця подій видно, що рівень води подекуди піднявся дуже високо. Через негоду на дорогах почали утворюватися величезні затори. Крім того, москвичі зіткнулися з проблемами й авіасполучення, адже в аеропортах затримують або вже скасували майже 30 рейсів. Тим часом синоптики прогнозують погіршення погодних умов.
Найбільше затопило центр російської столиці. Там автомобілі не їдуть, а просто пливуть. Водночас пішоходи намагаються подолати хвилі. Російські медіа повідомляють, що менше ніж за годину у деяких районах Москви випало понад чверть місячної норми опадів. Декілька станцій метро затопило майже по коліно. Москвичі скаржаться на забиті ливнівки, через що вода майже не сходить, а лише прибуває.
Нині до рятувальних служб Москви надходять повідомлення про допомогу. В одному з районів дерева попадали прямо на автомобілі. Нагадаємо, що раніше у рашистському місті Владивосток під водою опинився маршрутний автобус. Вода затопила дороги. В деяких районах зникли зв'язок та світло. Про це повідомляють російські ЗМІ. У Владивостоці навіть запровадили режим підвищеної готовності. Як зазначається, за 12 годин у місті випала половина місячної норми води – понад 52 міліметра. Найстрашніша ситуація у центрі міста. Пішоходи пересуваються по коліно у воді, автомобілі стикаються через дуже сильну течію. Вже за годину після початку дощу в місті зафіксували восьмибальні затори. В одному з районів у воді застряг маршрутний автобус. Під мостом його просто залило водою. Після відтоку води машину витягли рятувальники. Автобус заглох посеред дороги. За словами очевидців, люди виходили з салону прямо в річку, що утворилася дуже швидко. Її глибина доходила до пояса. Нагадаємо, що стихія лютувала раніше і в російському місті Сочі. Унаслідок аномальної негоди вода просто на вулицях позносила близько 10 автівок. У медіа повідомили про те, що в Сочі течія змила з моста в річку чоловіка. Сталося це на вулиці Лазурна Долина. Рашистів почали попереджати, що окрім сильних опадів, можливо, над морем будуть сильні смерчі. Також у соціальних мережах почали поширюватися кадри підтопленого транспорту, будинків та закладів. Зокрема, в Адлерському районі Сочі затопило торговий центр, громадський транспорт, а місцями вода піднялася вище коліна. Вода вже досягла критично високої позначки, тому у місті навіть увімкнули сирени тривоги. Отже, Москва нині у дуже скрутному становищі. Немає гарантій, що влада РФ зможе швидко зреагувати, аби усунути наслідки потопу. Нині ж вода посилюється, і це все додає роботи владі рашистів. А ЗСУ тим часом продовжують звільняти окуповані території попри все.